Це насильство, від якого я страждав в дитинстві, я перетворював злість. І я думав, все, що ти хочеш в цьому світі, ти береш сам. Я повільно отримував все, що за мірками цього світу робить тебе щасливим. Але всередині було величезне відчуття порожнечі. Я дійсно думав над тим, щоб покінчити життям. Однієї ночі я прийшов і усвідомлював, що голос промовляє до мене в серці. отже, я народився в східному Лондоні і був охрещений католиком, але я ніколи не виховувався як католик. Я ніколи не ходив до католицької школи, я ніколи не ходив до церкви. У віці 10 років я прийшов одного вечора, і мої батьки сказали, щоб я вибрав з ким я хочу жити, оскільки вони розлучаються. Я дуже любив своїх батьків і не міг вибрати, бо двоє людей, яких я любив найбільше в цьому світі, розбили мене зсередини. середини. Отже, я думаю, я зробив несвідоме рішення, що я більше не буду любити, бо думав: якщо ти не любиш, ти не страждаєш. Моя мама померла від нервового зриву в психіатричній лікарні, а тато одружився вдруге, і мачуха думала, що найкращий спосіб виховувати дитину це бити її кожного дня. Отже, вони додали злості в моє серце. В 13 років я почав красти, бо хотів, щоб хтось звернув увагу на мій біль. Я підозрюю, що хотів, щоб хтось мені сказав, що любить мене. Але оскільки мій тато був поліцейським, то мене просто більше били. В 15 я попав в слідчий ізолятор, який був подібний до тюрми для підлітків. І взагалі-то я думав, що краще бути там ніж вдома. Отже, я пішов з дому в 15. Моє єдине ремесло були крадіжки, то цим я і займався. В 19 я знову був у тюрмі, і то була інша переміна в мені. Весь аб'юз, від якого я страждав в дитинстві, я перетворював злість. Отже, я постійно бився. Мене на 23 години посадили в одиночну камеру, і там було щось подібне на дзеркало переді мною. І оскільки я ненавидів те, що я бачив в тому дзеркалі, я серйозно думав над тим, щоб забрати найбільший подарунок Бога, моє власне життя. Але Бог мусив бути там, бо я не покінчив життям, але вийшов звідти більш злий і розгніваний, ніж коли-небудь. Я думав, що треба брати від цього світу все, що хочеш, бо ніхто не дає тобі нічого. Я почав вештатися клубами східного і західного Лондону і зустріти. Рю хлопців, які здавалося, мали все. У них були найкращі машини, найкращі дівчата. Вони заходили в клуб і всі зупинялися, бо вони мали ту повагу. І я хотів тієї поваги. Я хотів тієї влади. Отже, я почав працювати на цих людей. Але через певний час я перестав працювати на них, а почав працювати з ними. І це були люди, які займалися найбільш організованою злочинністю у Лондоні. Мені соромно, але я був залучений в головні наркотичні оборудки, прикривання афер, різні жорстокі злочини. Був час, коли я рідко виходив з дому без зброї, і моїм основним заняттям було прикриття афер, примушування для виконання наказів наркобарона. Що означало, якщо йому хтось не платив, я мав змусити йому платити. І Я повільно здобував все, про що світ говорить. Що воно робить тебе щасливим? У мене була квартира в пентхаусі, спортивні машини, більше грошей ніж міг потратити, але всередині було це переважаюче відчуття пустоти. І через те, що я хотів заповнити ту пустоту, я шукав того, що світ пропонує. Отже, я вживав кокаїн, курив траву. Ніби воно виходило з моди. Багато пив. Я був дуже безладний іноді прокидався з дівчатами і навіть не знав їх імен. Але чим більше безладний спосіб життя я вів, і чим більше наркотиків я вживав, тим більше здавалося, що моя душа помирає. Доки, врешті-решт, пам'ятаю одну дівчину, з якою я жив протягом шести місяців, і в день, коли вона з'їжджала від мене, вона не знала про мене нічого більш ніж в день, коли вона переїжджала до мене жити, навіть не зважаючи на те, що люди вважали мене жорстокою особою, насправді я був переляканою людиною, боявся бути відкинутим статусу, ким я тепер був. Отже, я не ділився своїми відчуттями ні з ким, щоб вони не відкинули мене так само, як по моїх відчуттях відкинули мене батьки. Я працював в клубі, який був частково і нашою власністю в західній частині Лондону. І закінчилося це тим, що я вдарив одного чоловіка, я вдарив його кастетом і дійсно думав, що вбив його. Річ, яка мене найбільше лякала, це те, що мені було байдуже дорогою додому тієї ночі. Я думав про те, ким я став, що міг бити когось і навіть тим не переймався, бо я звик турбуватися, звик до бажання допомагати людям, коли я був дитиною, а тепер просто причиняв біль всім навколо себе. Я прийшов тієї ночі і зрозумів, що голос промовляє до мене в серці. Я знав, що той голос то Бог. Я знав, що помирав там і тоді, і знав, що йду до пекла. Я кричав про другий шанс, не тому, що мені було шкода, але я не хотів йти до пекла. І я промовив першу в своєму житті молитву. Я сказав, Боже, до цього часу я тільки в тебе брав. Тепер я хочу роздавати. І коли я промовив ту молитву, пустота, яку завжди відчував в своєму серці, раптово заповнилася любов'ю Святого Духа. І в той момент я знав, що Бог може любити подібного мені. До того моменту, скажу вам чесно, я завжди думав, що нічого не вартий, і це не мало значення, чи живий я, чи помер. Але я знав, що в той момент воно є важливим, бо Бог любив мене. Єдиною людиною, яку я знав, що мала віру, була моя мама. В цей період я не часто з нею бачився, міг зробити їй дорогий подарунок, коли почувався винним. Але того вечора я прийшов і розказав, що зі мною сталося. А вона мені сказала, що молилася за мене. Ожного дня мого життя днів до цього вона молилася дев'ятницю до покровителя у безнадійних ситуаціях святого Юди. і на дев'ятий день маминої дев'ятниці, коли справді вірю, що почув голос Бога, який промовляв до мене в серці. Врешті-решт я зустрів священника, який розповів мені про реколекції, які відбувалися. Чесно кажучи, я думав, що реколекції це лежати на пляжі, пити бакарді брізер в компанії симпатичної дівчини, просто відпочивати декілька тижнів. Я подумав, що зроблю це як відпустку, і поїхав на реколекції. Але коли я приїхав туди, було не так, як я уявляв. І там були слова: віддайте мені своє зранене серце. Коли я слухав, як говорив священник про те, як кожен гріх, який ми чинимо, є, ніби рана на нашому серці. Я дивився на розп'яття, і вперше в житті я усвідомив, чому Ісус помер на тому хресті. бо найстрашніші, найжахливіші гріхи, які я коли-небудь чиняв, він охоче поніс у своєму серці на то розп'яття, і я був сповненим справжнього жалю за свої гріхи. Але набагато більше за цей жаль була така неймовірна радість, бо це було так, ніби Ісус говорить мені: Джон, я так сильно люблю тебе. Що пройшов би через це все знову тільки заради тебе? І я почав плакати. Я плакав вперше, відколи мені було 10 років, коли батьки сказали мені, що розлучаються. Бо та частина мого серця, яку я закрив, щоб любити через жертву Ісуса, я був готовий, щоб відкрити її знову. Я вийшов з тієї розмови, помолився до нашої Богородиці і запитав, що твій син хоче, щоб я зробив, і відчув, як Марія шепоче мені в серце. іди сповідайся, я ніколи в житті не сповідався і вважаю, що порушив всі заповіді, які були. Але яким чином Марія дала мені відвагу. Бо я злякався і пішов сповідатися, і не залишив нічого. Я розповів священнику все, що я вчиняв. Страшні і жахливі речі, і після тої сповіді мені було надто стидно дивитися на священника. Він сказав, подивися на мене. Але я не дивився на нього, а дивився в підлогу. І він знову сказав, подивися на мене. Коли я подивився на нього, я побачив, що він плакав, і він сказав: Ісус тебе любить! І це було так, ніби та частина мого життя, яку, на мою думку, ніколи не буде можливо пробачити. Та частина мене, яка ніколи не зможе бути відкуплена, була раптово прощена. Було так. Ніби я відчував вітер на обличчі, чув, як співають пташки. Я відчував всім єством, що моє життя воскресло через розп'яття Ісуса. Я вийшов з повіді і пішов на месу. коли я пішов отримати Євхаристію, промовив просту молитву і сказав: Ісусе, якщо це справді Ти, то покажи мені, бо я не розумію. І коли того дня я отримав Ісуса, єдиним способом, як я вам це можу описати, є кожне добре відчуття, яке було коли-небудь у моєму житті, включаючи відчуття, коли я вийшов з тої квартири і відчув Духа Святого, включаючи відчуття, коли я вийшов з сповіді, було в рази більшим я знав, що то був Ісус, тіло, кров, душа і божество. Не тому що хтось навчив мене з книжки. А я попросив Ісуса, і він особисто показав мені. І в мене було переконливе розуміння, що все, чого навчає католицька церква, було істинним навчанням Христа. І я знав, що буду католиком до кінця своїх днів. Отже, зараз найбільша радість в моєму житті це розповідати мою історію і доносити людям, що нема значення, де вони були, незважаючи на те, що вони вчинили. Для них є Боже милосердя, і єдина правдива церква на землі є католицька церква. Отже, дякую вам, і нехай Господь благословить. Ти створив нас для себе, і наше серце неспокійне, доки не спочинив тобі, святий Августин. Улюблені, дякуємо Богу за дар вашого життя, молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами!